Верховна Рада України скасувала перехід на літній час. Українці востаннє переведуть годинники у неділю 27 жовтня на зимовий час, тобто на 1 годину назад, і далі вже переведення на літній час з 2025-го не буде. Опитані знімальною групою телеканалу «ВІДІКОН» мешканці Сумщини підтримують відмову переходу на літній час і аргументують це наступним чином.
Добре ставлюсь. Чому? Тому що Україна зробила свій європейський вибір, і це створить кращі умови для громадян в відношенні часу роботи та відпочинку для них, і поєднає нас ближче з Європою, так що там, я розумію, що там вже давно час не переводять, да, тому вважаю, в цьому нічого поганого.
Позитивно ставлюся, в принципі, погоджуюся, що давно пора було, тому що це безполезне просто використання чоловічої енергії людей, тому що людина налаштовується дуже довго, це впливає і на фізичне здоров'я, і взагалі на якийсь тайм-менеджмент і так далі. Тому підтримую, це, в принципі, одне із таких рішень, які мене влаштовує.
Позитивно, я згодна з цим.
Які переваги в цьому вбачаєте?
Ну, не потрібно <laughs> смикатись з одного часу на інший і перестраюватися, і організм перевлаштовується, поки ну, дуже важкувато, тоді і дітям дуже важко.
Переваг не знаю, ну, як обичний тот самий мешканець міста Суми і України. А в принципі, я добре відношусь. Утром вранці не так швидко <laughs> можна якось більше. І, ну, мені кажеться, що нормально.
З переводом часу дуже важко вставати, особливо діткам, так як у мене є мала дитина, і дуже важко. Але з іншого боку, ми так все життя прожили, і це непогано. Тобто і не добре, і не погано. Я нейтральна абсолютно.
Думаю, це буде добре.
Які переваги в цьому вбачаєте?
Яке що?
Переваги.
Переваги. Ну, не буде от того, що туди, потім ми перебудовуємо все це, наше життя, щось змінюємо. Не буде цього, буде все по плану.
Ну, можна більше, мабуть, був день, <laughs> і не буде великої різниці з Європою, наприклад.
Якщо чесно, мені якось все одно. З собакою не буду гуляти раніше, а так нормально. В принципі, не проти.
Позитивно. Ну, для мене це якби організм у людини зазвичай звикає до якогось режиму, правильно? А коли ми переходимо то туди, то сюди, то потрібен якийсь період часу для того, щоб звикнути <laughs> до цих змін.
Дуже сильних змін для мене це не буде.
Хоча від колег на роботі чую, що дуже чекають цього, щоб скасувати. Ну, для мене особисто ніяких змін не відбудеться.
Я як такого не помічав, у мене всі годинники перемикалися автоматично, тобто я хіба що в перші пару днів, коли міняли, було трохи незручно, бо час мінявся, а так в змінах я нічого поганого не бачу.
Ну, мені особливо не впливає. В принципі, у всіх цивілізованих країнах нема переходу. Чому б ні?
Тож переведення годинників – це переважно про комфорт і продуктивність робочого та активного часу в освітлені сонцем години. Більше жодних збоїв біологічних ритмів і звикань до зміни часу.